Шановне панство, всіх вітаю. Ви на диво швидко перевиконали план по лайкам, і це друга частина огляду скайрімських сіл. Ми шукаємо собі містечко, де можна огніздитись і кинути якір. Тож, хто не бачив першу частину, мерщій на канал. Хутко! Там же ви знайдете багато відосиків по древнім скруткам. Ще бистро хочу подякувати всім за активність, спонсорство, тож переходимо далі до теми. Камінь Шора. Село, про яке ти щось чув, наче десь його бачив, але якщо попросити показати його на карті, то навряд ти згадаєш, в якій частині провінції воно взагалі знаходиться. Воно й не дивно, від села тут тільки назва. Будинок коваля, бараки шахтарів і миловидної панянки Сульга, яка тут допомагає бідолахам у побуті. Це справжній рай для інтровертів чи тих, у кого прогорів бізнес у драконячому мості і треба терміново десь сховатись подалі від боргів і кредиторів. Як уже згадав вище шахтарів, логічно, що тут є шахта. Правда, працювати там на свій страх і ризик. І не тому, що це робота в шахті, а тому, що час від часу туди зі всіх підземель Облівіона лізуть як не павуки, то ще якась древня нечисть, хапаючи бідолашних рудокопів у безодню на вечерю. Все дійшло до того, що ярлу довелось прислати туди гарнізон ріфтенської варти на підмогу. Та і ті лише руками розводять. Тож, якщо ви довакін, доведеться трохи вам покричати під землею. Ріфт сам по собі регіон досить неоднозначний. Поряд гори з давніми нордськими похованнями, сутички між вампірами та сторожовими світанку тут як добрий день, але є і плюс. Селище розташоване акуратно між постами варти, тож про загрозу ззовні ви дізнаєтесь заздалегідь, та і підмога, якщо що, підбіжить вчасно. В цілому особливо перейматись за безпеку не варто, краще зосередьтесь на якихось справах. А зайнятись вам тут точно буде чим. Місцевість гарна, клімат теплий, бо сам Ріфт знаходиться високо над материком, тож тут панує затишок. Фермери обожнюють Ріфт, і їх тут з'являється все більше і більше. Ще трішки і аграрна Мекка розцвіте саме тут. Але найвигідніше, як на мене, тут займатися бджолярством і садівництвом. Он сімейка Мавен цілу пасіку собі організувала, тепер їх торгова марка ледь не монополіст у всьому Скайрімі, а може і Тамріелі. Невелике населення можна обернути собі і в плюс, адже конкуренція тоді мала і більше можливостей розвиватись без перешкод. Розваг тут небагато, вірніше, їх тут взагалі нема. Як я казав раніше, це поселення для тих, хто хоче усамітнитись, хто жадає тиші і спокою та творчих експериментів. Єдине що, тут немає поряд річки. З водою тут трабли, але якщо руки з правильного місця ростуть, то з місцевих гір завжди можна собі направити струмки або взагалі валанути акведука, та й на тому. Ніякої метушні, ніяких бандитів на кожному кроці, ніяких сварок за територію чи ресурси, лише тиша, природа і чисте повітря. Тут можна просто жити, не поспішати, не боротись, не ховатися, насолоджуватись тишею й миром, яких у Скайрімі зустрінеш нечасто.
Айварстед. Єрусалим світу Нірна, свята земля обітованна, вірніше, предбанник до святої землі, адже це село розташоване біля підніжжя Горлянки світу, найвищої гори у всьому Тамріелі. Легендарні сім тисяч сходинок до храму Сивобородих починаються тут, а десь там, на горі, сидить і славить древніх богів легендарний дракон Партурнакс. Прометей із давніх епох, який навчив людей божественним знанням. Це настільки легендарне і епічне місце, що якщо ви про нього не знали чи не чули, то ви неуважно проходили древні скрутки. І в цій місцевості навіть думати про якісь гріховні справи, як то грабунок чи не доведи Акатош вбивства, навіть думки не виникає. Адже прямо над тобою наглядають боги. Вони бачать кожен твій рух, читають кожну твою думку в твоїй смертній голові. Айварстед сміливо можна назвати туристичною родзинкою Скайріму. Базовий табір перед паломництвом на гору. Віруючі з усіх провінцій приходять сюди. Деякі перепливають цілі континенти, долають тисячі і тисячі миль, щоб помолитися біля храму Сивобородих. О, серед паломників Айварстеда можна зустріти цілий зріз усього Тамріелю, справжній ярмарок народів і доль. Це місце, мов магніт для тих, хто шукає просвітлення, прощення або просто пригоди під прикриттям віри. Передусім норди, звісно, старі бородаті загартовані морозами воїни, що вирішили спокутати свої минулі гріхи молитвою на Хродгарі. Один колись грабував каравани, інший пиячив в Солітюді, третій просто хоче довести, що ще не старий, щоб піднятись на гору без допомоги коня. Їх тут більшість, вони і сваряться, і співають, і розповідають байки про дні давніх героїв. Але не лише норди сюди приходять, можна зустріти і редгарського мечника, який вірить, що на вершині гори він знайде істину свого бойового духу, або Альтмера з Сомерсету, який вважає, що медитація серед снігу очистить розум краще, ніж тисяча сувоїв у колегії. Є навіть данмери, вигнанці з Моровінду, що шукають спокою після втрати воєн. Вони дивляться на Хродгар як на місце, де можна переродитися. Іноді сюди прибувають імперці, учені, жерці чи просто допитливі мандрівники. Вони вірять, що у горах ховаються стародавні знання, які допоможуть зрозуміти природу голосу, ту саму силу, якою володіють сивобороді. Дехто навіть записує щоденники сходжень. Кажуть, у бібліотеках цитаделі Імперіала є цілі збірки таких мандрівних нотаток. Але серед простолюду трапляються й зовсім дивні персонажі. Босмер-торговець, що продає сушене м'ясо троля для енергії, каджит-мандрівник, який каже, що духи гір розмовляють із ним уві сні, або орк, що поклявся піднятись на гору босоніж, аби довести своєму кланові, що не тільки війною живе серце орка. Кожен має свій шлях і свою причину бути тут. Айварстед, мов вузол, у якому переплітаються долі всіх, хто шукає щось вище за себе. І навіть якщо дехто так ніколи й не дійде до Хродгару, сама дорога туди вже змінює людину.
Бо під тими вітрами, серед крику птахів і реву річки, починаєш чути не лише голос сивобородих, а й власний. Оселитися тут можна, якщо ви набожна людина, чи мер, чи звірочелік, або плануєте написати якусь наукову працю всього життя. Тут вам саме місце. Древніх гробниць, де можна проводити розкопки і відновлювати історичні події на папері, тут чимало. Чи можливо, якщо у вас є ось ця бізнесменська жилка, заробити можна, продаючи товари й послуги паломникам, які тут йдуть нескінченним потоком цілий рік, не дивлячись ні на що. Сільським господарством тут можна займатися, але чи варто? Місцевість живописна, клімат не суворий, комфортний, хоч з гір інколи тягне холодом. Робота також завжди є. Для початку можна влаштуватись в місцевий лісгосп чи наймитом до коваля, але там як карта ляже, як шор покаже. Місцевість унікальна, атмосферна й неповторна, тож завести тут сім'ю вам самі боги допоможуть, головне – з чистими намірами. Гай Кін. Не гайки, а Гай Кін, або Роща Кін, щоб вам може було знайоміше. Таке ж відоме й знамените, в кавичках, як і Камінь Шора, але... По суті своїй це й поселенням не назвеш, адже складається воно з однієї таверни, шахти й наметового містечка, в якому живуть шахтарі. Хоча, якщо дивитись ширше, то гай не обмежується самою таверною, вона лише слугує центром зосередження шляхів, так би мовити, а сам гай охоплює всю місцевість навколо термальних джерел. Сюди входять хижинки довкола, шахта Чорний Брід, лісопилка Пиріжок і ще ряд рибальських та мисливських будинків. Ви спитаєте, яке ж це село, коли будинки й ремесляні дома розташовані на великій відстані одне від одного? А тут, любі мої, треба розуміти, що це земля нордів, їх звичаїв і їх укладу життя. Працює це так: шахтарі позмінно приходять з Віндхельма в гай, міняючи своїх колег, такий собі вахтовий метод, а ті йдуть або відпочивати, або зігрівати кістки у лікувальних грязях та термальних джерелах неподалік. Рибалки розносять всім свіжоспійману рибу, кур'єри та каравани вивозять ліс і руду із шахт. І це все циркулює в одній такій собі замкнутій системі, формуючи свою монолітну економіку. Коротше кажучи, норди – комуністи. Ладно, жартую, я мав на увазі французьких комуністів часів Французької революції дев'ятнадцятого століття. І так виходить, що ось вся ця обширна територія – це і є одне поселення. Тож, прийшовши сюди, ніби на Січ Запорізьку, вам точно знайдуть заняття. Без роботи ви не залишитесь. Якщо здоров'я вже не те і просто тяжкого в руки брати не хочете, можете ходити, заготовлювати виноград джазбі та драконячі квіти для алхіміків. Ну або йдіть у шахту, працюйте, хочете досліджуйте двемерські руїни в горах, яких тут чимало, адже саме тут підземний народ розселявся після свого виходу із Моровінду.
Тут ви станете гвинтиком у великій системі. Маленький гвинтик. Маленький гвинтик.
Маленький гвинтик.
Якщо ви, шановний глядачу, колись надумаєте оселитися в Гаю Кін, то готуйтеся до життя спільного, чесного й трудового. Тут ніхто не сидить без діла, і не тому, що хтось змушує, а тому, що кожен розуміє. У нордській землі виживає лише той, хто тримається громади. Тутешній побут то мов добрий механізм, де кожний гвинтик має своє місце. Хтось рубає дрова для громади, хтось збирає трави для зілля, хтось лагодить паркани чи допомагає з риболовлею. Роботи багато, але коли робиш її пліч-опліч з іншими, вона не тисне, а навіть додає снаги. Увечері всі збираються біля вогнища, одні варять юшку, інші співають, треті розповідають історії про часи героїв і духів природи. У Гаю Кін немає багатих і бідних, тут просто свої. І це, мабуть, головне багатство цього місця, бо тут цінується не золото, а руки, що працюють, і серце, що не відвертається від ближнього. Якщо десь і можна побачити справжній дух Скайріму, той самий непоказний, але гордий, то саме тут, у цій спільноті, де люди не змагаються, а допомагають одне одному. Спільна праця тут не тягар, а спосіб життя. Вона поєднує, як молитва, і зміцнює, як сталь у кузні. І коли стоїш на світанку серед поля поруч з іншими і дивишся, як туман розходиться над гаєм, то відчуваєш, що ти частина чогось більшого. Не просто селянин чи прибулець, а частина землі, народу, дому. Тож якщо ви цінуєте спокій, порядок і дружню справу, Гай Кін прийме вас наче рідного. Тут не питають, ким ти був раніше, тут дивляться на те, як ти працюєш сьогодні для інших і для спільного добра. Карварстен – невеличке шахтарське поселення серед гір приділу. Чесно сказати, пишучи сценарій для цього відео, я навіть не знаю, що вам розповісти про цей Карварстен. Та й не сильно хочеться. Був я там один раз, і то по якомусь мутному квесту з розборками клану Срібна Кров. Атмосфера там унила, таке відчуття, що село по-натуральному вимирає, а жителі ніби живуть в тюрмі, тільки без грат. Запустіння, якась безнадія, ні таверни, ні ремісників, тільки шахта і все. А, ну і ще пару підкуплених кланом охоронців, які дозволяють собі познущатися яким хоч способом з нещасних роботяг. Фу, це місце потребує якоїсь або тотальної корінної зміни, або просто закрити все і забути як страшний сон. От чесно. Ну нема в мене що хорошого вам розповісти. Якщо, може, ви щось знаєте, то напишіть у коментарях. Нуль із десяти, ні в якому разі сюди не їдьте. Рорікстед. Вперше ми чуємо цю назву, коли їдемо на возі на початку гри. Про нього нам оповідає крадій коняк, який говорить, що він із Рорікстеда. Не дивлячись на невеличкий розмір, це село по-справжньому можна назвати живим музеєм сивої давнини. Адже воно засноване було ще у першу еру, чи то Рюриком, чи то Роріком, від того й пішла його назва.
Розташоване в степовій частині Вайтрану, славиться воно найродючішими землями в усьому Скайрімі. Врожайність тут максимальна, родить триста шістдесят п'ять днів у році. Чи то через землю, яка не один вік удобрювалась тілами різних ворогів, що падали тут в битвах, чи то древня магія та поклоніння Даедра, яке здійснює місцевий староста. Плітки ходять всякі, але спишемо то все на заздрість фермерів з інших регіонів. Факт залишається фактом, якщо ви дійсно хочете знайти себе як фермер, вам місце тут. Приживеться все від морської капусти до солодкорулетових пальм. Рорікстед лежить на торговому шляху між східною і західною частиною Скайріму, тож місцевість жвава. Сказати, що це якась глухомань на околиці, ну, язик просто не повертається. Місцеві живуть і доволі успішно сільського господарства. Ті ринки, які ви бачите у Вайтрані, реалізовують продукцію саме з Рорікстеда. Також місцеві постачають свою продукцію до місцевих замків та фортів, як той же форт Сангард чи Греймор. Вони, в свою чергу, завжди готові прийти на підмогу, якщо на вулиці Рорікстеда увірвався саблезубий кіцюнчик чи орда п'яних каджитів. А коли небезпека минула, село знову оживає своїм звичним ритмом. Діти вибігають на вулиці, сміються і ганяються за курми. А фермери повертаються з полів із важкими кошиками врожаю, розповідаючи один одному кумедні історії про те, хто чого насів чи який плуг застряг у степовій глині. На горизонті видно дим із димарів хатин, знак того, що в кожній печі кипить їжа, а господарі діляться з сусідами. Тутешні вечори особливі. Сонце сідає за далекі пагорби, а степ наповнюється звуками стукоту молотів у кузнях, сміху дітей і тихих пісень, що лунають із хатин. Місцеві збираються разом, аби допомогти один одному з хатніми справами чи відремонтувати загородження, і в цій простій праці відчувається неписане братерство. Рорікстед живе, бо його мешканці розуміють цінність спільної праці. Кожен знає, якщо ти дбаєш про своє господарство, ти дбаєш про всіх. І саме тому село не просто виживає, а процвітає. Тут завжди можна знайти допомогу, пораду, а іноді й несподівану дружбу від мандрівника, який затримався на ніч у місцевій таверні, послухав історії старожилів і, можливо, вирішив залишитися трохи довше, ніж планував. Рорікстед – це село, де прості речі мають велике значення – свіже повітря, чиста вода, спільна праця й добрі сусіди. Тут не потрібно шукати розкіш, тут головне відчуття дому і місце, де твої думки і серце працюють разом із землею та людьми навколо. І саме це робить Рорікстед по-справжньому живим, щирим і незабутнім. Що його казать, коли воно, конечно, у мене самого плантація «Золоті пагорби». Золоті, біля Рорікстеду, грядок тут щось близько шістдесяти штук. Тут можна такі врожаї фармити, що вам і не снилось. Картошка, капуста, мухомори, пшениця, кури, кози, корови, хазяйство. Ось воно щастя скайрімського аграрія.
Але відео підходить до кінця. Час підбивати підсумки. Ми пройшлись по основним селам Скайріму, розглянули їх і так, і едак. Кожне хороше по-своєму, окрім Карварстена. Кожного своя неповторна атмосфера, окрім Карварстена. Кожному ви знайдете щось своє, окрім Карварстена. Але щодо мене, я побрав би Гай Кін. Тут норди, тут дружба, братерство, всі щось роблять спільно, у всіх одна мета на всіх. Це край спільної мрії про свободу. В якійсь мірі, це сугубо моя суб'єктивна думка, Гай Кін нагадує шматочок України. Вільний, незалежний край щасливих людей, які працюють, допомагають та підтримують одне одного, живуть у злагоді та спільно долають будь-які труднощі, не дивлячись на відстані між ними. На цій красивій ноті я кажу вам до нових зустрічей. Дякую, що були з каналом Look More. Оформлюйте підписку, пишіть у коменти свої побажання на наступний відос. Всім теплих пісків!